Тиск дається взнаки, і Путіна справді можна примусити до конкретних дій. Сьогодні це продемонстрував Алієв. Але я вважаю, друзі, що заслуга у цій всій історії, яку я вам зараз розповім, не лише Алієва і України в тому числі. Про що йдеться мова? Сьогодні Путін і Алієв зустрічалися. Путін під час зустрічі із президентом Азербайджану повідомив, що минулого року дві російські ракети вибухнули поруч з літаком азербайджанських авіаліній. І він про це знав лише позавчора. Так, така от деталь. Каже, дві ракети, випущені системою П П О Росії, не вразили літак «Азал» безпосередньо, а вибухнули за кілька метрів. Але цього було достатньо, щоб літак здійснював аварійну посадку навіть не на території Росії. При цьому він зазначив, що Росія в день трагедії з літаком «Азал» вела три українські безпілотники, які того ж дня перетнули кордон Російської Федерації. Але не ми розпочали війну. Україна тут ні до чого, але він хоче нас звинуватити в цьому. Хоча Алієв в цій частині доволі займає, як на мене, тверезу позицію, він ніколи не говорив, що Україна в чомусь винна. Мається на увазі в цьому інциденті. І Путін заявив, що Росія згідно з домовленостями надає всіляке сприяння слідству у зв'язку з катастрофою літака Азербайджану і повідомив Алієву публічно, що Росія виплатить компенсацію, пов'язану з авіакатастрофою «Азал». Я у себе в телеграм-каналі розмістив скріншот посту у телеграм-каналі ТАСС. Це офіційний канал російської влади, де написано ну, приблизно з десяток тез Путіна, що стосується саме цієї авіакатастрофи. Там пишуть про те, що Путін нагадав Алієву, що він його перепросив, попросив вибачення за цей інцидент, що виплатить компенсацію. Тобто Путін повністю зізнався в тому, що він збив цей літак і приніс вибачення і готовий заплатити грошову компенсацію сім'ям постраждалих. Я вважаю, що це якраз є перемогою і Алієва, і України в тому числі, тому що Путін сьогодні хоче в такий спосіб собі повернути союзника Азербайджан, адже Азербайджан і Росія мають дуже тісні зв'язки, давні, багаторічні. Азербайджанське коріння в Росії проросло дуже глибоко. І для Москви зв'язок із Баку вкрай важливий. І в тому числі для того, аби продавати туди свій газ, який потім потраплятиме до Європи під маркою азербайджанського, друзі. Це означає, що Путін зараз потрапив у пастку власних же протистоянь із цією країною, а Азербайджан виявився непростим, звісно, і за підтримки ще і Туреччини. І ми тут зіграли не останню роль. Також, друзі, сьогодні на Росії стало відомо про те, що хвиля вимушених звільнень і переведення співробітників на скорочений робочий тиждень докотилася і до російської металургії. Російська металургія – це фактично драйвер російської економіки поруч із нафтопереробкою і експортом нафти взагалі. Тому що металургія – це двадцять відсотків всього промислового виробництва Російської Федерації. Минулого року металурги скоротили випуск на півтора відсотка.
Незважаючи на попит оборонних заводів, які в тризмінному режимі виробляли танки, бомби для фронту. Але це їх не врятувало. А в двадцять п'ятому році спад прискорився до обвалу. В липні він склав, друзі, на секундочку, понад десять відсотків, а в серпні вісім з половиною. Це порівняно з минулим роком, коли було півтора, а тепер рахуйте десять. Тобто ситуація економічна на Росії вкрай складна для Путіна, і наслідки будуть відповідними. Ну і на завершення вам ще, друзі, пару новин з України, для того, щоб ви були обізнані з максимальною кількістю подій, які сьогодні були, але повірте, їх набагато більше. Ми говоримо тут про найосновніше. Що я не згадав, пишіть, будь ласка, в коментарях, я обов'язково про це ще буду розповідати. Сьогодні парламент підтримав у другому читанні законопроект тринадцять триста тридцять п'ять, який дозволяє оборонним підприємствам зі статусом критичності відразу бронювати нових співробітників на сорок п'ять днів, навіть якщо у них є проблема з обліковими документами. Також сьогодні стало відомо про те, що Т Ц К перевіряють заклади освіти на предмет ухиляння викладачів від служби в Збройних силах України від мобілізації, перевіряють псевдоаспірантів і так далі. Заходи проводяться доволі серйозно, але поряд із тим, як ви бачите, її надають можливість бронювати працівників. Все дуже непросто. І ще одне рішення, яке, як на мене, є кричущим. Шевченківський районний суд Дніпра у четвер змінив запобіжний захід Тищенку, якого ви добре знаєте, колишньому поліцейському Богдану Писаренку, з нічного домашнього арешту на особисте зобов'язання. Судом визначено строк дії особистого зобов'язання до дев'ятого грудня. Ну, мабуть, з дев'ятого грудня взагалі знімуть з них, знімуть з них усі звинувачення. Про що йдеться мова? Хто забув або не знав, розповідаю. У Дніпрі двадцятого червня двадцять четвертого року Тищенко та його охоронці напали на колишнього бійця спеціального підрозділу «Кракен» Дмитра Мазоху, коли той гуляв із дитиною.